Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми працюємо дуже швидко, тому що світло є, нема, є, нема. І нам потрібно встигати і пристосовуватися до того, є, як є. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, такий простий, я вважаю, такий манний пиріг із прослойкою з такої із яблучного повидличка. Буде дуже смачно, тому що чай можна приготувати якось, і щось солоденьке нам буде вже жити веселіше. Що нам для цього потрібно? Продуктів нібито потрібно багато, але всі вони у нас є. Потрібно 200 грамів манної крупи, 80 грамів звичайного борошна, 180 грамів цукру. Потрібен буде зверху для присипки, потрібно буде цукрова пудра, якщо є нема, то немає. 3 яйця, 50 грамів сметани, 250 грамів потрібно буде такої теплого кімнатної температури кефіру. Потрібно буде ванільний цукор, пачечка, 50 мл звичайної олії, потрібно буде пачечка, одна там ложка розпушувача тіста і дрібка солі. Оце все, що нам потрібно. Є міксер, міксером, нема міксера, руками. І, звичайно ж, повидличко так. Оце все, що нам потрібно. Духовку вже вимкнули швиденько, поки є світло, хоч у нас газова, але без світла нічого не зробиш. І ось так я таку форму вистелила пергаментним папером пожмаканим і потім збризкаю олійкою. Перш за все вкидаємо борошно. До борошна вкидаємо розпушувач, додаємо дрібку солі, розмішуємо, додаємо манку. Все це гарненько розмішуємо, сухі інгредієнти розмішуємо, щоб вони були однорідно у нас, щоб було легше їх розмішати. Додаємо ванільний цукор. І ось тепер додаємо ті інгредієнти, які рідкі. Додаємо кефір, додаємо сметану, додаємо цукор, додаємо яйця і додаємо олію. Все змішуємо, поки що лопаткою.
І ось тепер міксером нам потрібно просто перебити, щоб воно було однорідне, щоб розбити цукор. І залишаємо на декілька хвилин для того, щоб розбухла манка і щоб воно все разом подружилось. Залишимо на декілька хвилиночок. Готуємо форму деко. Збризкуємо олійкою і гарно змащуємо і стіночки. Тістечко трішки відпочило, розбухло, і воно стало ось таким, як сметана. Тісто як на, ось дивіться, так лягає, як вершки, тісто як на бісквіт. Ось так. І тепер беремо форму і виливаємо на форму. Гарненько розрівнюємо по всій поверхні, щоб було рівномірно. Отак трішки його пожулькаємо, щоб воно кругом дістало. І ставимо в духовку. Випікати будемо півгодинки при температурі 180 градусів. А там дивіться по своїй духовці. У мене тільки низ, тому я буду дивитися і перевіряти дерев'яною шпажкою. Так, наш пиріг готовий. Випікався півгодини, тому що він тоненький. Якщо ви хочете, ось такий він тонесенький, отак. Якщо ви хочете зробити, щоб він був високий, в якійсь круглій формі, тоді вам просто потрібно не велику форму, а таку невеличку кругленьку, він буде набагато вищий, але мені потрібен саме такий. Гарно відстав, <clears throat> схололо ці наші частинки. І тепер обидві частинки змащуємо повидличком. Ось так, декілька хвилиночок пропитався і з'єднуємо. І притрушуємо поверхню цукровою пудрою. Дуже смачний, дуже ароматний.
Ось такий. Із повидляною прослоєчкою. Ще він постоє, затужавіє, тому що він ще гарячий. Я поспішаю, поки є світло, показати вам. Ось так ми з вами встигли за 40 хвилин зробити тісто і випекти такого пирога, поки є світло. Тепер як світла не буде, чай собі зробимо, і буде у нас отакий смачненький пирожок. В міру солодкий, повидличку кисло-солодке, і воно так доповнює одне одного. За рахунок того, що тут і борошно, і манка, отаке якесь ніжно, повітряне, сметана і кефір теж зробили свою справу. Якщо ви такий будете робити пиріг, але у меншій формі, він буде в 2 рази вищий. Якщо не будете його нічим не перемазувати, просто зробите такий сухенький пиріг, він буде у вас високий. Але мені хотілося, щоб він був тоненький і його було більше. Ось так, дуже смачний. Ну, готуйте, нехай вам смакує. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Час непростий, бережіть один одного і бережіть самі себе. А як з вами завжди я, Любов, зустрінемося.